Да. І в мене є маленька донька, і я помітив, знаєте, дуже, дуже важко виховувати дитину під час війни, тому що у тебе виховання сводиться все до цього. Ну, щоб ви розуміли, кожен день, коли я їй розповідаю казку на ніч, в кінці кожної казки в мене здихає Путін. Так. Я просто обожнюю знищувати Путіна різноманітними способами кожен день. Да. Щоб ви розуміли, його вчора Попелюшка туфлею заїбашила. О! Малій так сподобалось, вона ще, ще! Да. Да. Навіть коли в мене нема натхнення, я просто кажу, і в кінці Путін зайшов в ліс і здох. Все. Все. Навіть якщо він не фігурував в цій казці взагалі. Да, дуже важко, дуже важко двохрічній дитині відповідати на її запитання, да, чому небо синє, чому трава зелена, чому русня підараси. Да, я. І фішка в тому, що єдине, чого я боюсь, серйозно, чого я боюсь, що в мене донька, і я боюсь того, що вона коли виростить, і в якийсь момент вона скаже: тато, мама, знайомтесь, це Ванечка. У, блядь, там буде як з Попелюшкою, нахуй. Там. Не. І нещодавно моя дитина сказала своє перше слово, своє перше матірне слово. Це слово «хуй». О, да, я дуже зрадів, тому що, виходить, вона батька любить більше, ніж мати. Але, знаєте, дуже важко, дуже важко пояснити двохрічній дитині, що це слово не можна казати будь-де. Будь-де, чесно. Тому що нещодавно ми заходили в магазин, і вона така «хуй!» Я такий бля. Я говорю, вибачте, вона теж тільки переходить на українську мову. Правильно, хлеб, як ми вчили, те. Я говорю, а взагалі-то так казати не можна. Вона така, хуй. Я говорю, так казати не можна, хуй, так казати не можна, хуй, так казати не можна. Путін хуй, а отак от можна.